Якщо у вас в матриці, це в ось такому розрахуночку, ось такому розрахуночку, головні ось ці ось аркани я показувала, ось оцей, або ось, наприклад, ось тут, або в центрі. І якщо ось ці аркани є в кармічному хвостику, це означає, що вони у вас головні. От яка там циферка стоїть, от про таку циферку, відповідно, читайте розшифровку. Дивіться, якщо у вас аркан один, це говорить про те, що це енергія мага, чудотворця, неординарно, неординарної і яскравої особи, які можуть надихати інших. Якщо ж аркан один в мінусі, то це егоїсти, які давлять і впливають на інших людей. Дивіться, як це все пояснюється. Одинички – це коли у вас оцей лідерський аркан стоїть, да, в матриці, таким крупним аркан, виділені таким великі циферки, то це означає про те, що ви лідер, от ви природжений лідер. І якщо ваші енергії в мінусі, то ви будете, знаєте, таким е, ну, своєрідною людиною, яка взагалі не хоче брати на себе відповідальність. Людиною, яка весь час, знаєте, там бідкається, щось там мнеться, нічого не знає, і, і наче треба, ну і не треба, і я ще не знаю, а може так, а може не так. І в основному енергія одинички в мінусі проігрується людини, яка, знаєте, як душить своїм авторитетом інших, і, відповідно, вона сама того не розуміє, вона сама не хоче там вам зробити боляче, да? Чи якось там вас принизити, чи якось там до вас мати справу, чи ну, от щось хоча б до вас там якісь вимоги поставити. Одиничка цього взагалі не хоче. Аркан один, він автоматично, це все відбувається на підсвідомості. Тобто людина на підсвідомості наскільки душить інших людей своїм авторитетом, що вона, знаєте, навіть не може сама того пояснити. Тобто вона от схотіла так, да? Будь це жінка, будь це чоловік, це взагалі без різниці. Якщо людина з лідерськими арканами, ось аркан один крупний, да, то це люди, які обов'язково будуть доказувати лише свою точку зору, лише свою правоту, і їм абсолютно все одно. Знаєте, це те самі, ті самі люди, коли ви з ними, наприклад, кудись пішли, да, іначе якби ви контролюєте цим процесом, наче ви керуєте що куди. А людина з тим арканом один, вона буде вважати, що вона там головна, і вона буде робити лише так, як хоче вона, і все. От вона буде спровоковувати такі ситуації, вона спеціально буде ставити себе в свою рідну роль такої, знаєте, як жертви. Вона буде відіграватись в такому розумінні, що аби тільки вона була головною, або вона, або він. Дивіться. Чому це енергія мага і чудотворця? Через те, що виходить, аркан один – це люди, яким дуже багато наділено енергії своєрідного зцілення інших. Тобто вони можуть зцілювати словом, вони можуть зцілювати, знаєте, навіть ну, от в них є енергія, яка допомагає іншим, ну, видужати навіть, да?
Тобто, якщо от люди з такими лідерськими арканами, вони навіть роблять там масажі або от лікують якимись певними вчинками, то це, от, знаєте, я називаю цих людей своєрідними лікарями, да? Але лікарі можуть бути будь-які. Тобто це може бути лікар, який лікує словом, це може бути лікар, який лікує е, підтримкою, лікар, який допомагає, лікар навіть той самий волонтер. Да? Просто люди з тими е, арканами, вони весь час хочуть, знаєте, як допомогти іншим, да? І саме перше, це те, що вони завжди от реально виліковують. Це, знаєте, це як планета Сонце, от їм світить планета Сонце, це саме та планета, яка, якщо людина в позитиві, якщо людина, знаєте, йде по своєму плюсовому розвитку, то вона світить. Тобто вона, от наскільки в неї йде оця доброта, наскільки випромінювання цього доброго, що вона світить, вона випромінює, вона надихає. От знаєте, як сонечко, яке освітлює вам дорогу, воно просто світить, да? А вам видно, а вам тепло, відповідно, ви грієтесь від нього і так далі. Також і люди з арканом один, це люди, які світять іншим, це люди, які надихають інших, це люди, які лікують інших. Ці люди можуть працювати навіть в автосалонах, да? От вони будуть своєрідними лікарями для машин. Відповідно, знову ж таки, там проігруються ще інші циферки, але чому лікарі? Через те, що людина, вона, знаєте, вона сидить там, от вона настільки буде дотошно, навіть можна сказати, чіплятися до будь-якої справи, да? Вона настільки буде доводити все до кінця, якщо в неї ось ці аркани в плюсі, через те, що вони, ну, от вони хочуть вивести все, вони є своєрідними чудотворцями, які сто відсотків, якщо вони взялися за справу, вони її доводять до кінця, і що б це не було, як би це не було, вони сто відсотків його все доводять просто до логічного завершення. Знову ж таки, в них в руках от є дуже багато сили, дуже багато енергії. І оця сила, вона може як вилікувати, так і спалити. Тобто, наприклад, якщо от, ну, зачасту такі приклади, це коли мама, наприклад, от має такі лідерські аркани, да, і вона щось має якісь претензії до цього свого сина, там, чи до дочки, чи ще кудись. І вона, відповідно, починає її проклинати, да? Або там кричати, або сварити, або якось доказувати, або там прямо от верещати, там щось не то, і так не так, і туди далі. І вона отаким своїм оцим криком, вона оцим своїм негативом, вона, по-перше, оцими своїми арканами, вона сама того не розуміючи, вона спалює долю того сина. Як спалює? Через те, що виходить, вона, знаєте, вона світить, вона підсвічує, вона от, е, от як палить, як сонце, коли дуже багато сонця, і сонце палюче, і воно, воно просто-напросто спалює. Воно, от, наприклад, та сама травичка, да, яка на сонечку в нас росте, і відповідно, коли немає води, то цю траву сонце просто-напросто спалює. Знову ж таки, так відбувається і з людьми, Які мають головний аркан, аркан один, люди, які самі того не розуміючи, можуть спалити інших людей. Знову ж таки, дивлячись, в якому тлумаченні стоїть ось ця одиничка, поряд з якими циферками вона стоїть, але аркан один – це людина-лідер, це людина ціленаправлена, це людина-маг, яка ставить собі ціль, яка йде до тої цілі, яка досягає тої цілі, яка е, от неординарна, да, і яскрава людина, яка може надихати. Чому може надихати? Через те, що е, людина з арканом один, знову ж таки, повторюся, це якось те своєрідне сонечко, яке світить відповідно іншим, да? І сонце, коли світить, воно саме запалене, таке, да, щасливе, енергійне, драйвове. І, відповідно, своєю цією енергією освічує повністю всю планету. Да? Також і людина виходить, наскільки, якщо вона знаходиться в позитиві, то вона оцими своїми лучиками сонця, вона надихає інших. Вона просто йде по вулиці, така щаслива, енергійна, гуляє, да? А інші, от вони наче як підхарчовуються від неї. І знову ж таки, якщо людина буде в мінусі, то їй варто просто-напросто зайти в якесь приміщення і відразу відчувається, що щось не то, що десь уже щось пішло не так. І людина наскільки, от розумієте, вона навіть просто може цим ротиком прекрасним не видавати певні слова, а от люди будуть це все зчитувати і відчувати. Ось така енергія аркану один. І знову ж таки, якщо людина в мінусі, це егоїст, які давлять, люди, які, знаєте, вони не хочуть спричинити іншим зло, да? Вони не хочуть когось принизити, вони не хочуть до когось там поставити якісь претензії там чи ще щось. Але це от е, в них настільки егоїзм завершений, що вони от цим своїм егоїзмом вони хочуть лише так, як хочуть вони, і їм абсолютно все одно на те, що хочуть інші. До речі, люди, в яких аркан один, в них головне і основне слово – це все нормально. Тобто, як би їм боляче не було, як би їм важко не було, як би їм там не боліло, не крутило і так далі, вони завжди будуть казати все нормально. Тобто людина, дійсно, ситуація буде критична, десь не справляється, чогось не вистачає, десь там щось в мінусі, десь пропало, десь пішло, а вони будуть казати все нормально, все нормально. От в них така, знаєте, своєрідна фраза, яку вони говорять завжди. І знову ж таки, люди з арканом один, вони будуть дуже, знаєте, дуже болюче все сприймати до своєї середини, да? Але вам назовні будуть е, ставити такий своєрідний шаблон, такий е, стіну захисту. Тобто всередині в нього, в нього чи в неї дійсно буде дуже сильно боліти. І вони такі дуже переживаючі, вони хочуть, наче щоб всім було добре, але при тому вони хочуть лідерства. І обов'язково саме перше, що хоче аркан один, це ось тих поклонів і признання. Тобто люди з арканом один, вони просто, як ви цього не крутіть, вони хочуть, щоб ви їх хвалили, вони хочуть цієї похвали і вони хочуть ось цих поклонів. І от зверніть увагу, якщо у вас в оточенні є люди, які навіть народжені першого числа, да, або десятого, це також буде один.
От просто хоча б по такому підрахуночку, якщо ви не хочете, наприклад, робити ось такий розрахуночок по матриці долі, то відповідно можете зробити просто от дату народження подивитись, да? І коли в людини стоїть ось там дата, вони народжені першого числа, то вони діють лише так, як хочуть вони, і все, абсолютно все. І знову ж таки, вони хочуть весь час, наче як іншим допомогти, да? Але вони іноді буває, що самі того не розуміють, вони хапають і допомагають, а іншій людині то зовсім не треба. Вони хотіли, наприклад, в одному напрямку, а їх повели в другий напрямок. І знову ж таки, аркану один це дуже важливо, просто от критично важливо зрозуміти, що інші – це інші, вони не такі, як ви, розумієте? І не потрібно їм доказувати, наприклад, свою точку зору, да, і напором схопили і біжите їм допомагати. Не треба цього робити. Вам потрібно зрозуміти, що саме перше вам потрібно до себе поставити запитання, да, надихати себе і всю претензію вдруг що ставити до себе. І якщо у вашому житті щось не так, то не паліть інших, не світіть їм, не спалюйте їх, а ви просто-напросто покопайте в собі, розберіться в собі і потім ось цей драйв, оцю енергію випромінюйте на оточення. Дуже страшна, знову ж таки, повторюся, штука, коли мама, от в неї лідерські аркани, в основному це от вона народження або першого числа, да? Або там ще в неї в, в матриці є ось ці лідерські аркани, і вона спалює своїх дітей. Вона того сама не розуміє, але в неї ось така енергетика, розумієте? І знову ж таки, і це може бути навіть дружина, да? Яка от лідер, яка от вона хоче кращого, вона там лізе, біжить, добивається і так далі. І вона хоче, щоб їй весь час хвалили, щоб її весь час признавали, і щоб от весь час їй били поклони. Оце своєрідні королі, своєрідні царі, своєрідні королеви, які от весь час хочуть поклонів. Як би ви того не крутили, але вони от так ситуацію вивернуть, щоб ви були не праві, а вони були праві. Через те, що в них корона на голові. Вони не можуть сказати, що я нижча за тебе, чи там якось давай там вибач, допоможи, чи там ще щось. Не можуть. Вони так її обкрутять, цю ситуацію, і вони скажуть, що ви мені маєте допомогти. І знову ж таки, що наче як то ти до мене прийшов за допомогою, а не я до тебе. Чому? Через те, що так працює їх енергетика. Отож, в кого є знайомі, аналізуйте, дивіться. Люди з архетипом, з арканом один, це будуть люди, які царі, царі на троні, які сидять на троні і керують. І вам основне, що потрібно зробити, це зрозуміти, що інші, вони не прийшли, там, наприклад, служити вам, чи не служити, чи там якось вас спровокувати, чи ще щось. Вам потрібно убрати оцей поділ на тих, хто вас признає, і тих, хто вас не признає. І, відповідно, з своєрідної такої, знаєте, позиції, як підлеглого глянути на людей. Тобто спуститись з трону вам потрібно і глянути на інших, тобто зрозуміти, що потрібно іншим, да, і дати їм просто-напросто це. От, наприклад, вас там Ви перебуваєте там, да? От, наприклад, дружина і, е, і чоловік. І, наприклад, дружина королева, да? В дружини архетип один. Відповідно, їй що потрібно зробити? Злізти з того трону, образно кажучи, да? І, відповідно, зрозуміти, що потрібно чоловікові, де, де вона робить не так. Можливо, вона десь додушує його тим авторитетом, можливо, вона щось надто багато вимагає, можливо, вона ставить претензії не туди і так далі. Тобто включити навіть своєрідний такий аналіз, проаналізувати і зрозуміти, де саме у вас іде такий мінусок, і де саме ви робите не так, як дійсно хоче того душа. Через те, що душа короля і королеви, вона хоче мудро керувати, мудро, а не, знаєте, через свій надегоїзм. Отож, з вами на зв'язку, аналізуйте, в кого є знайомі з архетипом один, діліться враженнями. Всім пока-пока!